Нова етика. Я тут подивилася нещодавно інтерв'ю Ані Трінчер і хочу відмітити один момент, який е, насправді проявляється у дуже багатьох, і у мене свого часу теж він проявлявся, як у блогерки, у якої є більше підписників, ніж сто. Але я собі цю практику, по-перше, до такої ступені ніколи не розкручувала, а по-друге, мені є дещо сказати про тих е, публічних блогерок з десятками, а то й сотнями, а то й мільйонами, тисячами підписників, які практикують таке. Отже, нова етика від Ані Трінчер, але, звичайно, вона не одна така, ви багатьох впізнаєте.
У вас в інстаграмі з'явилася нова рубрика, де ви відкрито публікуєте фотографії своїх хейтерів, показуєте, що вони вам пишуть. Як вони на це реагують? Чи, наприклад, вибачаються після того, як ви оприлюднили їхні фотографії?
Я нарешті дійшла до цього стану, що я можу захистити себе і в публічному просторі, тому що люди пишуть коменти, наче в, знаєте, космічну діру, наче вони не адресовані людині, наче там за екраном не жива людина, а робот. А мені хочеться, щоб кожен ніс відповідальність за те, що він говорить, за те, що він пише. Тому я вирішила отак от публічно мститися і показувати, насправді це не, не про помсту навіть, а просто показати людину зі сторони.
І зараз ми будемо дивитися на одну таку людину зі сторони, тому що, звичайно, Аня вирішила не мститися, а просто вона хоче показати людей зі сторони, але через те, що ми можемо подивитися на Аню, давайте ж дивитися на Аню зі сторони. Отже, практика виставляння коментарів з фотографіями людей, які вам це написали, останнім часом набула великого поширення. Публічні особистості а, говорять, що, мовляв, вони не вигрібні ями, щоб приймати всю ту інформацію, яка в них падає, і таким чином вони чинять тиск, тому що їхня аудиторія дуже широка, бачить потім фото цієї людини, і ця людина вигрібає. Для багатьох це стрес, багато хто не готовий, але то таке. Ви зайшли до публічної особистості, публічна особистість вам таким чином відповіла. З іншого боку, що можу сказати? Мені здається, що в цьому є, по-перше, лукавство стосовно того рівня впливу, який ви маєте на людину і яку ви робите публічно на таку масовану аудиторію. А по-друге, це якась така заборона висловлювати вам будь-яку свою думку, окрім максимально схвальною. Мовляв, ми живемо у світі, де якщо ти мені раптом щось не те напишеш, я тебе виставлю і я тобі помстюся, а потім буду розповідати, що краще подивитися на людину зі сторони. Мені здається, що це пов'язано більше з забороною писати вам будь-які речі, окрім несхвальних, інакше вас ви виставите цю персонажиху на дошку пошани. Але ж інше питання в тому, що ну, якщо вас так щось тригерить, ви можете просто натиснути кнопочку «Бан» і не робити оцю всю феєрію. Можливо, бракує якогось контенту, можливо, надто багато вільного часу у наших зірок, які весь час показують, наскільки багато у них вільного часу.
Я можу сказати, що у мене була колись практика виставляти коментарі. Коли я у Фейсбуку, мені хтось напише якийсь дурнуватий комент, і я намагаюся довести свою думку, і у мене так пару, пару постів, ну, та до десяти було. І я виставляла коментар, а потім я розуміла, що зрештою, в принципі, будь-яка людина, яка стоїть за цим аккаунтом, отримує а, не те, що увагу, якій вона може дати відсіч, а просто ураган, який її, якщо що, знесе. І я подумала, що ну, навіть якщо зі мною не згоджується, і якщо я бачу, що там якісь ознаки ботів, то це можна просто заблокувати і більше просто не спілкуватися. І це так облегшує життя, але не у всіх випадках. Тому дивимося зі сторони, як дехто насолоджується процесом.
Абсолютно майже всі люди, яких я публічно виставляю, вони в розпачі, вони сипляться, вибачаються, намагаються виправдати свою поведінку, що я якось не так зрозуміла, або їх вкрали інстаграм, і хтось за них це написав. От, їм дуже соромно, їм надзвичайно соромно, і здебільшого у всіх випадках вони вибачаються. І я думаю, що це для них дуже класний урок. Хтось повинен це робити.
Хтось повинен це робити, говорить Аня Трінчер, і їм соромно, і вони не знають, що робити, і вони ховаються, і вони придумують ці, ці історії. Але потім, коли Ані ставлять додаткові запитання з приводу того, навіщо вона це робить, якщо можна просто банити людей, які тобі не подобаються, починається щось про духовний рост.
Певно, я можу сказати, що я не на сто відсотків, але я настільки вже на спокійному до цього, мені настільки воно не болить.
Я така спокійна, я така спокійна, мені настільки не болить, що я беру просто якісь випадкові коментарі і виставляю їх публічно, тому що я вже дуже доросла і прокачана і просвітлена людина, говорить нам Аня Трінчер. Їй не болить, їй байдуже. Саме через це і з'являються сторіс з тими, кого треба повісити на дошку сорому.
Я нарешті в якийсь момент зрозуміла, що коли людина пише якийсь поганий комент, це не має нічого спільного зі мною. Це про неї в першу чергу. І щаслива людина, це така банальна фраза, але вона ж не напише таке.
І далі Аня іде в психоаналітику. Аня зараз займається психоаналітикою, і далі вона говорить, що щасливі люди такі коментарі не пишуть. Мені пишуть такі коментарі глибоко нещасні люди. Тому я їх караю ще більше, щоб завести їх в ще глибшу депресію. Тому що я дуже просвітлена людина. Я пізнала дзен, я знаю, що таке добро, я знаю, що мені пишуть не тому, що я погана, а тому, що цій людині боляче всередині. Тому я зроблю їй ще гірше.
От я щаслива людина, можу себе такою назвати, і я бачу в людях прекрасне. Я бачу, як ви сьогодні красиво виглядаєте, я бачу, як всі прийшли там підтримати, сміються, комунікують. Мене це надихає на життя.
Мене це надихає на життя, говорить Аня Трінчер, яка за хвилину до цього.
Абсолютно майже всі люди, яких я публічно виставляю, вони в розпачі, вони сипляться, вибачаються, намагаються.
Я така добра людина, мені, мені, е, я люблю цей світ, я бачу в ньому тільки прекрасне і добро. Окрім цього, я бачу людей, які залишають мені неприємні коментарі, але я знаю, що вони мені залишають коментарі тільки тому, що їм гірше, ніж мені, їм погано всередині. Саме тому я виставляю їх на показ для того, щоб вони посипалися, щоб їм було соромно. Хто, як не я, говорить просвітлена Аня Трінчер. Вона сягнула своїми медитаціями якихось висот. Я не знаю, чи продає вона свій курс далі чи ні. Анечка, не зупиняйся. Можливо, коли вийде українська адаптація серіалу «Білий лотос», ти будеш одним із прототипів, а я буду тим сценаристом.